Незламні народи найсміливішої країни у світі. Сьогодні почався вже третій місяць нашої війни за нашу незалежність, російсько-української війни. Третій місяць. 24 лютого більшість у світі навіть не вірила, що ми вистоїмо більше тижня. Дехто говорив 3 дні. Три. Ще місяць тому доводилось переконувати різні держави, що ставка на Україну вона виграшна, а тепер усі це знають завдяки хоробрості, мудрості наших захисників, завдяки сміливості наших українців, всіх українок. Наша держава – це справжній символ боротьби за свободу. Всі у світі, і навіть ті, хто нас не підтримав, якщо чесно, відкрито, погоджуються зараз, що саме в Україні зараз вирішується доля Європи, доля глобальної безпеки, доля демократичної системи. А передусім те, яким бути та чи взагалі бути життю в центрі та на сході нашого континенту. Буча, Бородянка, Гостомель, Охтирка, Чернігів, Суми, Ізюм, Харків, Волноваха, Золоте, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Попасна і Маріуполь. Ракетами по Одесі і Краматорську, Житомиру, по Львову, Кременчугу, Кривому Рогу, по всіх містах, громадах України Росія показала, що вона хоче і може принести Європі насправді, що вона може принести у Кишинів, у Тбілісі, у Гельсінкі, у Вільнюс, у Варшаву, у Прагу, у всі інші міста та країни, які російські державні пропагандисти вже давно-давно відкрито призначають як нібито ворогів для Москви. Росія розпочала проти України наступ за багатьма напрямками: ракетні удари, авіанальоти, артилерія, танки – все. Російські війська не жаліли нічого, засобів, щоб вбивати нас, вбивати українців і руйнувати нашу землю. За 2 місяці вони використали проти нас більше 1100 ракет, незлічену кількість авіабомб, артилерію. Вони катували, грабували, розстрілювали. Вони мінували нашу землю, перетворювали мирні міста і села на пекло. Частину українських міст і наших громад знищили просто до каміння, але так нічого не досягли і не досягнуть. Херсон, Каховка, Мелітополь, Дніпрорудне, Енергодар та інші наші міста, куди російські окупанти тимчасово зайшли, так і не підкорилися їм. Люди показали своїм протестом, своїм ставленням до окупантів, що Україна обов'язково переможе. Росія хоче розіграти десь на нашій землі бутафорський референдум. Якщо навіть і спробують, це буде так само ганебно, як і все інше, що накреативили в лапках Москві для окупації України. Харківська область, Донецька, Луганська. Ніде російські військові не побачили навіть крихти підтримки, на яку вони так сильно розраховували. Але вони побачили, що це зовсім інша держава. Вони побачили, що тут зовсім інші люди, люди, які впевнені в собі, які вірять в свою державу, які вміють поважати інших, інших, бо поважають себе.
Які не хочуть захоплювати чуже, але не віддадуть нічого свого, які будуть захищати кожне місто, кожну вулицю, кожне поле. За 2 місяці бойових дій 9761 захисник України був відзначений державними нагородами. Звання Герой України присвоєно 142 нашим захисникам. Українці і українки проявляли по-справжньому масову готовність захищати Україну. Будь-якого віку, будь-якого майнового стану, будь-якої освіти українці і українки однаково, однаково стали на захист держави. Ця війна стала по-справжньому народною для України і показала, що на всій нашій території, від сходу до заходу, від півночі до півдня, українська ідея однаково сильна, однаково всенародна. Станом на цей час вдалося деокупувати вже 931 населений пункт. Ще багато міст, громад перебувають під тимчасовим контролем російської армії. Але я не маю сумнівів, що це лише питання часу, коли ми звільнимо нашу землю. Росія може витрачати колосальні ресурси на те, щоб підтримувати війну, на те, щоб протистояти навіть усьому вільному світу. Може забирати у своїх людей все, що могло би розвивати саму Росію, і направляти цей потенціал на те, щоб знищувати життя сусідів. Але уроки історії добре відомі. Якщо збираєшся будувати тисячолітній рейх, програєш. Якщо збираєшся знищити сусідів, програєш. Якщо хочеш відновити стару імперію, ти програєш. І якщо пішов проти українців, програєш. За 2 місяці створена глобальна антивоєнна коаліція. Проти Росії вже введені санкції, які забрали у неї майбутнє. Україна отримує допомогу від десятків країн. Це підтримка зброєю, фінансами, необхідними товарами, політична підтримка. Безпосередньо. Максимально прискорюємо наш рух в Європейський Союз. Вже пройшли історичний момент, важливий етап з отриманням і заповненням спеціального опитувальника, який надавали кожній державі перед тим, як вона набувала статус кандидата у члени ЄС. Вже зараз, коли війна ще продовжується, ми створюємо необхідну базу для відновлення України. Це міжнародні домовленості різного рівня, це створення спеціальних фондів для відбудови нашої держави. Вже зараз, коли Росія ще намагається захопити нашу територію, ми демонструємо, що дамо вільній Україні більше можливостей для розвитку, ніж Росія може дати не тільки окупованій частині нашої території, але й своїй власній території, своїй власній державі. Очевидно, що кожного дня, особливо сьогодні, коли почався третій місяць нашого опору, усіх в Україні турбує питання про мир, про те, коли все це закінчиться, про те, коли і що може стати перемогою для України. На це питання одночасно і є, і немає простої відповіді. Коли буде перемога, її відчує кожен. Коли настане мир, його побачить кожен. Але щоб це сталося і сталося швидше, ми повинні думати не про те, коли і що це буде. Ми повинні думати кожного дня про те, як зробити Як зробити перебування окупантів на нашій землі ще нестерпніше? Україна готова до миру, була готова і тоді, коли війна тривала тільки на Донбасі, готова і зараз, коли російське вторгнення стало повномасштабним. Але щоб Росія шукала мир, кожен українець і українка ще мають боротися, мають захищати свободу, бо кожен день боротьби зараз – це плюс роки і роки мирного життя після цієї війни, після нашої перемоги. Як завжди, перед записом звернення підписав укази про нагородження наших героїв. Державними нагородами відзначені ще 269 військовослужбовців Збройних сил України, 9 військовослужбовців Головного управління розвідки. Вічна слава усім, хто став на захист нашої держави. Вічна вдячність усім, хто допомагає нам вистояти. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!